Ось вони, літні лисички, після дощу. Нарешті, нарешті повилазили. Як же довго тут було сухо. Ось, красуні. Бачите, в них не зовсім пластинки, у них ось такі складочки, їх називають жабрами. Уявляєте? Гриби з жабрами. Насправді, нічого подібного інші гриби не мають. Тому, коли кажуть, що у лисичок є пластинки, це така помилка, хоча дуже схоже, це такі складочки, тобто сама шапинка була б гладкою, але вона ось так ось а, по своїй природі склалася в такі складочки і утворився такий гіменофор лисички. Дуже-дуже цікавий факт, думаю, багато хто про це не знав. Так цікаво виглядає. Сьогодні я буду збирати в цьому лісі лисички. Може, ще щось вилізло, тому що дощі почалися буквально три дні тому. Засуха була дуже-дуже довгою. Потім я в цьому лісі дуже довго не була. І сьогодні, я сподіваюся, я наберу хоч трошечки грибів. Ну що, дивіться і ходіть зі мною по лісу. Лисички краще очистити одразу в лісі. Якщо вони не такі брудні, то достатньо зрізати так кінчик ніжки з землею, і гриби вже будуть чистими. Тому що якщо ви покладете брудну лисичку до інших лисичок, вдома будете мати дуже-дуже багато праці, котрої робити не повинні були. Ось так краще очистити одразу все в лісі. Це моя рекомендація. Звичайно, всі гриби краще очистити в лісі, але з лисичками це дуже-дуже важливо. Тому, якщо у вас є такий ніж, як у мене зі щіточкою, буде дуже комфортно очистити весь цей бруд з нижньої частини гриба, взагалі звідусіль. Тому ці ножі називаються ножами грибника. Ні у яких грибів коріння немає, у лисичок в тому числі, тому можете сміливо їх так ось виривати з землею і потім очищати, тому що ніжка у лисички довга, особливо якщо вона в такому ось мосі, і тоді вам буде незручно.
їх зрізати. А ще ви залишите ту частину ніжки, частину гриба, котру могли б з'їсти. Тому краще спочатку гриб виривайте, а потім вже зрізайте йому ніжечку. Ось так. Вже на дні щось дає. Іноді ось так по лісу трапляються жовтенькі плями, і здалека можна подумати, що ростуть тут лисички. Але ні, це в нас гриб калоцера. Ой, така слизька. Ось. Дуже-дуже цікавий гриб. До речі, кажуть, що теоретично можна їсти. Не бачу сенсу їсти цей грибочок. Кажуть, ні смаку, ні запаху. Але такий самий жовтенький, симпатичний. Ось я його не збираю, і я знаю, що він не лисичка <laughs> і ніколи її не стане. Тому якщо знаходите ось таку дивину, то не чекайте, що в цьому місці виростуть лисичку, це, наприклад, маленька лисичка. Ні, це зовсім інший гриб, і ніколи він лисичкою не стане. А ще ростуть ось такі красені зараз. Це в нас свинушка товста. Гриб, до речі, не їстивний, не цікавий, синіє при відварюванні. Раніше їм, до речі, тканину в синій кольор красили. А тепер ось такі от красунчики ростуть. Спочатку ось такі товстоногі, потім через деякий час вони міняють свою форму. Шапинка ось так розкладається і гриб стає такий цікавий, симпатичний, але не їстивний. Такий він великий. Пахне, до речі, дуже-дуже приємно. Грибний, чимось схожий на осінній опеньок. Але збирати такий гриб не можна. Хіба що ну дуже-дуже хочеться. От по запаху мені <laughs> дуже його збирати хочеться. А по логіці я його брати не буду.
Ось, наприклад, тут щось жовтеньке, ось так поближче. А це також калацера. Ось така симпатична. Дивно, що я стільки вже пройшла, а ще не зустріла жодного мухомора сіро-рожевого. В цьому лісі це гриб, котрий росте, я навіть не розумію, не те, що в засуху. <laughs> Мені здається, навіть зимою його можна знайти. Але зараз щось жодного. До речі, свинушка товста іноді буває ось такого розміру. Ось. Як парасолька, розміру з мою голову. Так. Це, звичайно, класно, але йдемо далі. Щось тут, до речі, дуже цікаве виросло. Вирвемо. Схоже на польський гриб, але я ще не впевнена. Зараз вже більш схоже. Так, ну, не хочеться, звичайно, відривати шапинку від такої гарнюні, але потрібно буде перевірити.
А от і ні, не польський, тому що так би він посинів, а він не синіє. Взагалі нічого не міняється. Тобто це в нас один з видів моховиків. Їх дуже багато, дуже схожий він на польський. Потім напишу його назву. Не всі назви моховиків я пам'ятаю. Ось. Їстівний моховичок. Вон там, до речі, ще один. Ось там заховався. Малесенький також. З такою ніжкою. Ось він. О. Гарнюня. Дуже-дуже схожий на польський. Дуже схожий. Я от зовсім не пам'ятаю його назву. Часто зустрічаються, навіть дехто їх ніяк не відрізняє. Ну, це якби особого сенсу і немає. Ну, не польський, да й не польський. Але їстівний дуже гарний грибочок. Є ще один вид гриба, котрий росте у посуху. Коли зовсім ніяких грибів немає, росте ось цей красунчик. Це в нас пилолисник лускатий, він же шпальний гриб. Ось. Дуже-дуже цікавий грибочок з таким ароматом. Я його дуже люблю, але він має таку трошечки гумову консистенцію. Я його збираю. Ніяк інак, ніж смажити, я його не використовую, хоч буває, їх росте дуже-дуже багато, можна консервувати, сушити, маринувати, але я його лише смаженим вживаю і ніколи не беру багато. Цей, до речі, вже дуже гумовий, ось навіть потемнів. У цього гриба є своя особливість, я вам зараз її покажу, по якій можна його відрізнити від інших схожих ось таких ось грибів, наприклад, трутовика лускатого, котрий, звичайно, має знизу пори, а не пластиночки. Але у нього все одно є така особливість, якої ні у якого другого гриба немає. Здається, взагалі ні у якого. Ось його пластинки мають ось такі вершечки. Ось такі, як порвані просто, як подерті. Ось це не старість, це його нормальний вигляд, нормальний вигляд лусочок. Ось такими краями, з такими кінцями. Ось. Так і мусить бути. Тобто я ні у якого іншого гриба, ось, особливо з такою шапинкою, таких пластинок не бачила, порваних. Їх називають порвані. Порвані такі розірвані пластиночки.
До речі, хто не знає, з нещодавнього часу мій канал можна підтримати за допомогою спонсорства. Ця кнопочка, вона знаходиться знизу під кожним відео. Також можна мене підтримати на Patreon, де я буду викладати а, якісь невдалі кадри, як я монтую свої відео, як я їх знімаю, або якась додаткова інформація, котру якби нема куди викласти на Ютубі. Або вона дуже маленька, або вона якась дуже цікава, і Ютуб її може не пропустити. Тому, якщо у вас є бажання, можете мене підтримати. Та ну не може того бути. Уху! Ах ти. Я казала, що в цьому лісі сіро-рожеві мухомори можна знайти навіть зимою чи в посуху, чи якщо тут стане Сахара, все одно ці мухоморчики тут ростимуть, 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 ростимуть. До речі, бачите, цього мухоморчика немає яєчка, немає келишка, є тільки таке потовщення ніжки. Ніжка їстівна, звичайно, зараз йдуть дощі, вони не будуть червивими. А ще ось є ще залишок цього кілечка, може якось побачите, з залишками цих о, полосочок на кілечку. Зараз вам поближче покажу. Тому що знаю, що не всі розуміють, що таке сіро-рожевий мухомор. Це їстівний від мухомору. Ось такі, бачите, відбитки. Кажуть, це відбитки пластинок, але дуже цікаво, що в інших мухоморів ці відбитки не присутні, лише у одного мухомора товстого, а у цього мухомора є. Тому якщо у вас буде в руках пантерний, чи червоний, чи лимонний, чи ще якась така подібна мухоморно-неїстівна бредота, то таких ось полосочок на кілечку не буде. Це кілечко повинно бути кращим, симпатичнішим, але що маємо. Ось також видно ці брудні такі лусочки, але ось з цієї сторони вони вже майже змилися. І таке порозовіння під цією шкуркою. Ну, цікавий такий грибочок, їстівний і солодкий. Перед приготуванням його можна не відварювати, я відварюю завжди, тому що мені його солодкість, ну, зовсім не подобається. Ось так. Один грибочок вже <laughs> пів мого маленького кошику. Так, великий кошик я сьогодні не брала, не бачу в тому сенсу. Не вірю я, що тут можна знайти багато-багато грибів. Але все починається.
Ось стільки грибочків сьогодні мені довелося зібрати. А, починається вітер. Як мені сказали, під цими ялинами краще під вітром не ходити, тому буду закінчувати свій збір, їхати. Роботи мені вже є. А якщо вам подобається це відео, то, звичайно, підписуйтесь, підтримуйте мій канал, пишіть ваші коментарі, давайте якісь поради. Все приймається. Дякую вам за увагу. Бувайте!